Шановні батьки, тепловий удар – це стан, викликаний тривалим впливом на дитину високої температури зовнішнього середовища. Його розвитку сприяють надлишковий багатошаровий одяг із синтетичних матеріалів, близьке розташування ліжка біля батареї, висока температура в приміщенні або на вулиці. Тепловий удар можливий у будь-який період року, але найбільш часто зустрічається у літній період. До сонячного удару призводить безпосередній вплив сонячних променів на голову дитини, коли дитина знаходиться на вулиці без головного убору. При сонячному та тепловому ударі симптоми аналогічні. Так само однакові допомога і профілактика при їх виникненні. Симптоми проявляються у наступному. З'являється почервоніння та подальша блідість обличчя. Підвищується температура до 38-40 градусів. Дитина спочатку збуджена, потім стає млявою. З'являється холодний піт, іноді позіхання, відрижка, нудота, розлад шлунку. Можуть виникнути судомні посмикування м'язів обличчя і кінцівок. При виникненні цих станів батьки негайно повинні приступити до надання першої долікарської медичної допомоги, а потім викликати швидку. Перше. Необхідно перенести дитину в тінь або прохолодне приміщення. Друге. Обтерти дитину прохолодною водою. Третє. Покласти на голову холодний компрес. Далі давати охолоджене пиття, але невеликими порціями. Як же уникнути таких неприємних наслідків? Перш за все, важливо дотримуватися режиму перебування на сонці. У жаркий період гуляти до 11 ранку та після заходу сонця. Збільшити споживання рідини. Важливо придбати одяг з легких бавовняних тканин. Головний убір обов'язковий. Сподіваємось, що ця консультація допоможе вам уникнути таких станів. Бережіть здоров'я!